Приветствую вас, подписчики. Сьогодні бонус принесли мені он с утра, можна сказати. Стук такий в двері, я вже думаю, Т Ц К може якийсь. Або опять воду прийшли провіряти. Дивлюсь, якийсь мужичок, кажу: "Хто?" "Открывай, свої", типа, якимсь таким, не поняв, думаю, бляха, прокурений такий голос трохи. Виходжу на коридор, каже: "Я підписаний на тебе, типа, там, туди-сюди. Копейки надо", каже. Бачив, дві тисячі четвертий год. Кажу: "Надо, почем хоч?" Каже: "Бери як лом". Зва, кажу: "О, отлично. Почем латунь?" Щось ми вирішили, рішали, рішали, бачимо, щось трохи погано, просто я перший раз його бачу. Дав би, може, більше йому, але. Сошлись на двісті, кажу: "Що в пакеті?" Каже: "Медь возьмеш, ще медь. Ще меди кіло двісті п'ятдесят, по триста". Я даже не знаю, почем воно все. Короче, рассчитався з ним за монети і за медь. Пішов він. Каже: "У мене є ще монети". Кажу: "Принось", ну там вже не ну, года, типа, кажу, тока жовті. Каже: "Я поняв", кажу. Десь через час два должен прийти. Ну, я надеюсь, що він вже сьогодні, думаю, мені кажется, не прийде, прийде завтра. Бо ще ми з ним про плати поговорили. То сьо, каже, на дачу їхати надо. А ми, короче, з вами заповняємо опять. Я вже їх передивився. Тут всі дві тисячі четвертий год. Бутилку заповнив. Ви всі бачили мою бутилочку. Скоро вона буде повна. Надо буде друга бутилка. Хто по местный, приходьте, беру плати тоже. Деталі договариваемся. Цену, кстати, ви в інтернеті як дивитесь, то не вибирайте саму дорогу. Бо там є і. Або здавайте тому, у кого сама дорога ціна. О! З такими скупками то скоро буде повна.
У кого є монети, рублі, вот, я вам показую. дві тисячі четвертий год. Казав, що перевертишей теж нема, можеш не дивитися, пере... перелопатили, каже, все, на ці перевертиші. Хто собирає? Такий хороший дядько. Я йому потом пообіцяв бонуса, якщо що, якогось. Каже, нема питань. В следующий раз я йому сказав, чи камеру не боїться. Каже, не боїться. Каже, можеш знімати і мене, то в следующий раз буду його знімати, наверное, уже. Він як прийде, разговор. Все, то, все мы запишем на камеру наши дела. И вот бутылочка уже почти повна. А кто знает, почем сейчас латунь, напишіть. Я ему докину, если что, иметь почем. На якесь пиво. Все, всіх люблю, цілую, заходьте, пишіть, як кажуть.